Цього тижня я лишився до доступу всіх мобільних банків на моєму смартфоні. В цьому випуску я розкажу свій випадок і на які висновки він мене наштовхнув. Вітаю на каналі Банки-фишки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Десь пару днів тому в мене несподівано зламався телефон. Просто вимкнувся і не вмикався. Ну, буває, да, тим паче моєму телефону вже 5 років. Але у телефоні все наше життя. Ну, не знаю, як в кого, але в мене точно. І найбільше мене стурбувало це мої мобільні банки, до яких я лишився доступу. Які ж наслідки цього? По-перше, щоб купити телефон, мені потрібно заплатити з банку, який знаходиться в смартфоні. Тобто без смартфону не можна купити собі новий смартфон. Саме на тих умовах, на яких хочу я. Так як мій основний банк – це монобанк, я зразу за допомогою версії на ПК з'єднався з монобанком. На що мені сказали: друже, це ж взагалі не проблема, береш у когось телефон, встановлюєш там монобанк, якщо він не встановлений, якщо встановлений, виходиш з того аккаунта, вводиш свій і вуаля, взагалі проблем нема, робиш покупку, яку ти хочеш, і всі щасливі. Ну, я так і зробив, але, по-перше, система зразу виявила, що я зайшов з іншого пристрою, і це добре. Вона надіслала мені лист, який я мав підтвердити, що це саме я, ніхто мене не взламав. І наче мало все працювати. Я захотів купити собі новий смартфон за допомогою покупки частинами, щоб не було так накладно в цей час. Але платіж не проходив, підтримка розводила руками. Навіть для додаткової ідентифікації мені зателефонували і необхідно було провести зустріч через Zoom. На мене подивилися, що я це я, задали декілька питань і казали, все, тепер проводьте, і у вас новенький смартфон. Ніфіга, так воно і не запрацювало, це було вже пізно вночі, я на все плюнув, ліг спати, а наступного ранку вирішив не на часі купувати новий смартфон, а якщо я його спробую відновити. Мені там необхідно було замінити центральну плату, і коли я починаю налаштовувати смартфон, мені кажуть, слухайте, в вашому смартфоні недоступна оплата Google Pay. І після того, як я почав розбиратися, виявилося, що телефон має права суперкористувача, а це є небезпечно. Не будемо вдаватися в деталі, чи нову плату мені поставили, чи вживану, я був готовий на те і на те, але не працює Google Pay, і як я потім з'ясував, ще ряд додатків. До чого я це все розповідаю?
Що останні мої банки, які я відкривав, були з віртуальними картками і були зав'язані саме на безконтактну оплату. Безконтактної оплати нема, мої рахунки, я не можу ними користуватися для повсякденних покупок. Так як я з банками не новачок, прийшлось повернутися до старих банків, де були і мобільні версії, і картки були. Тому на зйомку цього відео основною моєю картою є privatbank. Це наштовхує мене на висновки, що не так то й і безпечно мати банк в смартфоні, бо ти дуже зав'язаний на телефон, на безконтактні оплати і в момент можеш всього лишитися. Це не значить, що ваші гроші пропадуть, але трохи складнощів у житті у вас з'являться. Тому задля диверсифікації ризиків, в тому числі і платіжних карток, необхідно мати декілька банків, в тому числі і ті, які мають доступ з комп'ютера також, тобто з веб-версії. І все-таки не варто підв'язуватися тільки під віртуальні карти з оплатою NFC, а треба мати в портфелі і звичайний пластик. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фишки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!